Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про традиції святкування Нового року в Швеції. І якщо ви думаєте, що знаєте все про це свято, то будьте готові до цікавих і дещо незвичних фактів. В Швеції Новий рік – це не лише святкові страви та феєрверки, хоча й це, звісно, має своє значення. Однією з найважливіших традицій є зустріч Нового року з друзями та родиною. Але цікаво те, що багато хто надає перевагу медитативному святкуванню. Медитативне святкування Нового року в Швеції – це час для тиші, самопізнання та внутрішнього очищення. Замість галасливих вечірок люди зосереджуються на спокої, практикуючи медитацію, глибоке дихання чи усвідомленість. Важливим є очищення від старого через ритуали, як от спалювання або знищення символічних речей, що нагадують про минуле. Багато хто проводить цей час на природі, здійснюючи прогулянки серед зимових пейзажів, що допомагає відновити внутрішній баланс. Важливим аспектом є відмова від технологій, щоб бути присутнім у моменті. Таке святкування дає можливість налаштуватися на новий рік з відчуттям гармонії, очищення і готовності до змін. Хоча медитативне святкування Нового року в Швеції набуває популярності, не можна забувати й про гучні вечірки, які також є важливою частиною святкування в країні. Деякі шведи зустрічають Новий рік на вечірках, де збираються родинами з друзями та колегами. Це час, коли можна розслабитись, насолоджуватись святковою атмосферою, танцями та музикою. Вечірки зазвичай починаються вночі тридцять першого грудня і тривають до ранку, а головною подією є, звісно, зустріч півночі. Шведи люблять запускати феєрверки, пити шампанське і святкувати на відкритому повітрі.
Але більшість шведів все ж таки зустрічають Новий рік традиційно, у колі найближчих та рідних людей, а не на гучних вечірках. Це свято часто починається із вечері з кількох страв. На святковому столі обов'язково буде оселедець. Шведи мають кілька варіантів оселедця на столі. І це не тільки традиційний маринований оселедець, а й різноманітні поєднання з іншими інгредієнтами, такими як буряк, цибуля або навіть крем-сир. Картопляний салат – це ще одна класична новорічна страва, яку шведи люблять готувати на свята з вареної картоплі, майонезу, цибулі, огірків і варених яєць. Він зазвичай подається разом з іншими закусками. Традиція обміну подарунками на Новий рік у Швеції не є такою ж поширеною, як на Різдво. Однак це свято все одно супроводжується певними подарунками, особливо серед близьких друзів та рідні. На Новий рік шведи часто обмінюються невеликими символічними подарунками, які мають на меті привітати один одного з початком Нового року. Це можуть бути свіжі квіти, коробка смачних цукерок, чашки або інші дрібниці, що створюють святкову атмосферу і показують увагу та турботу. На новорічних вечірках часто дарують подарунки, які можуть бути корисні у побуті. Наприклад, можна подарувати стильні свічки, посуд або навіть декоративні елементи для дому. Це практичні подарунки, які приноситимуть радість протягом усього року. Шведи також іноді дарують подарунки, що символізують удачу та процвітання в новому році. Наприклад, це може бути невелика декоративна фігурка, амулет чи навіть чаша з побажаннями удачі, яку можна використовувати в домашньому побуті.
А тепер до найцікавішого. Чи знаєте ви, що у Швеції відзначають Новий рік не тільки за допомогою святкових заходів, але й через одне унікальне явище – Ньорсбад, що перекладається як новорічне купання. Щороку вранці першого січня багато сміливців намагаються зануритися в холодні води шведських озер або Балтійського моря. Ця традиція стала популярною у останні десятиліття, коли люди з різних куточків Швеції збираються в прибережних містах або на озерах, щоб пірнути в крижану воду і відчути оновлення. Для багатьох це стає символом очищення і перезавантаження на наступний рік. У Швеції, як і в багатьох інших країнах, існують різноманітні новорічні повір'я, що символізують удачу, здоров'я та благополуччя в наступному році. Деякі з них мають глибокі корені в історії, інші з'явилися в останні десятиліття, але всі вони створюють особливу атмосферу святкування Нового року. Шведи вірять, що перший день Нового року визначає весь наступний рік. Якщо ви почнете рік з усмішкою, позитивними емоціями та хорошими справами, то й весь рік буде таким самим. Тому на Новий рік намагаються не сумувати і проводити час у компанії найближчих людей, адже це надає енергії та позитиву для всього року. Ще одне популярне повір'я в Швеції – це те, що на новорічну північ кожен може загадати бажання. Вважається, що якщо ви встигнете подумати про своє бажання в момент, коли годинник проб'є опівночі, то воно обов'язково здійсниться протягом року. Багато людей в цей час вносять в ритуал щось особливе. Хтось кидає монетку в чашку, щоб привернути фінансову удачу, а хтось записує своє бажання на листку паперу, спалює його, а потім випиває разом з келихом шампанського.
У багатьох шведських родинах існує повір'я, що перша ніч Нового року повинна бути тиха та спокійна. Вірять, що якщо в новорічну ніч не буде сварок або зайвої метушні, то весь рік буде спокійним і благополучним. Тому намагаються уникати конфліктів та розбіжностей і більше зосереджуватись на позитивних і теплих розмовах. Оскільки перший день Нового року вважається часом для нових починань, багато шведів вірять, що сни першого січня можуть бути пророчими, тому намагаються звертати увагу на свої сни в цей день, що вони символізують, які теми повторюються в них. Це може стати підказкою, що робити в наступному році або до яких змін варто готуватися. На новорічні свята шведи часто запускають феєрверки, що є частиною традиційних святкувань. Вогняне шоу має особливе значення. Шведи вірять, що палаючі феєрверки і вогні допомагають очистити старий рік від негативу, позбутися старих проблем і емоцій, щоб увійти в новий рік з новими силами та на позитивній ноті. Наша школа вітає вас з наступаючим Новим роком! Ми бажаємо вам здоров'я, тепла та благополуччя в домі, а також сили та натхнення для досягнення всіх ваших цілей і мрій. Слідкуйте за нашими передачами, і нехай цей рік принесе вам тільки найкраще. До зустрічі на наступному тижні!